Слава Ісусу Христу, навіки слава Богу. Сьогодні, 27 травня, ми з вами завершили дев'ятницю до Богородиці Діви Марії перед її іконою Знамення. Ось ця ікона. Ми з вами молилися 9 днів. Ми молилися з вами. Чому саме цю ікону я вибрала? Тому що зараз пізніше, перший раз ми помолимося, а я буду використовувати інформацію з собору. Я вам зараз все скажу по порядку. Чому саме цю ікону поясню, чому саме за гріхи поясню і за гріхи людства. Значить, ми з вами завершили дев'ятницю до Богородиці Діви Марії перед її іконою Знамення. Ми молилися з вами за прощення, я молилася своїх гріхів і за всі гріхи людські, які ми принесли на нашу землю. Давайте спочатку ми помолимося, а потім ми будемо розмовляти і спілкуватися. Богородице Діво Маріє, я молюся перед Твоєю святою іконою Знамення і прошу, прости мої гріхи, прости людські гріхи, які ми принесли на нашу землю. Зарахуй нашу молитву цю. Благословенна Богородице, схиляюся перед Твоєю іконою і віддаю данину пам'яті Тобі і створеним Тобою чудесам. Прости нас, грішних рабів Божих, за гріхи наші. Молю Тебе, покровителько, не покинь нас, що повірили в Сина Твого. Допоможи поратися з недугами, хворобами, випробуваннями, прояви милосердя і передай молитви наші Господу, до якого всією душею прагнемо. Амінь. Володарко небес, добра покровителько і заступниця знедолених, смиренно підношу молитву про допомогу Твою в цей складний час. Умоли Сина Твого і Господа нашого, не залишити мене і моїх близьких в невірі і розпачі. Нехай зійде на нас благодать Твоя, і позбудемося ми напастей, труднощів, людської заздрості і хвороб, що послабляють дух. Амінь.
Вклоняюся Твоїй іконі, Богородиці Діво, Знамення, і прошу, прости мої гріхи, прости людські гріхи, які ми принесли на нашу землю. Я вам вже попередньо говорила, що з 14 квітня цього року бажано, хто займається духовними практиками, просити пробачення за свої гріхи, які ми принесли на цю землю. Чому саме ця ікона? Тому що перед цією іконою ще моляться за припинення міжусобних конфліктів. Я не маю права говорити два слова, так як я є духовна людина, є такі два слова, які я не маю права говорити, але молитися за мир на Україні і на всій планеті Земля – це є мій обов'язок. До ікони Знамення звертаються з проханнями, коли Божа Матір повинна явити свою милість, змилостивитись над стражданнями та горем, над нашими земними турботами, які відводять нас від Бога. До неї звертаються люди, бо вона тримає в пречистому лоні Богомладенеця Ісуса Христа, а руки її підняті догори. Ось чому, тому що вона просить свого Сина, нашого Небесного Бога Ісуса Христа, щоб був милостивий і простив нам наші гріхи і направив нас у нашій духовній і праці, і в нашій великій трансформації, яка йде зараз, на нас усіх. Вона молить свого Сина, щоб він подав милість і змилосердився над кожним із нас у ці важкі часи. Я публікувала акафіст до ікони Божої Матері Знамення. І дуже таке гарне гасло, яке впало в мені, в моє серце, і душа моя запам'ятала. Радуйся, владичице, знамення милості Твоєї нам являючи. Ось так. Ось так така інформація. Цю інформацію я взяла, зараз вам скажу, із історичних документів Кафедрального собору Покрови Пресвятої Богородиці у місті Львові. А тепер Ось про цю ікону я мала на увазі, коли я розпочинала дану дев'ятницю. Ікона Богородиці Діви Марії, Пресвятої Богородиці, Знамення. Вона знаходиться у Львові, у кафедральному соборі Покрови Пресвятої Богородиці. Ось це було об'явлено. Ті люди, ми зараз будемо розмовляти, хто, які написали правильну відповідь, які подали інформацію на питання моє, де знаходиться саме найвідоміше місце України, Західної України, наголошую, Західної України, де розташована ікона Богородиці Діви Марії Знамення. Це є Львів, кафедральний собор Покрови Пресвятої Богородиці. У нас є переможці, ну не переможці, вони переможці для себе. У нас є ті люди, які володіють гарною духовною мудрістю. І я рада, що вони є в моєму молитовному колі. Я пишаюся вам, жінки, ви чарівні, ви мудрі, і дякую вам за вашу сміливість. Я думаю, що пора назвати імена. Правильну відповідь саме найперше опублікувала Наталія Іванчук. Вона чітко написала, де знаходиться і саме найвідоміше місце, де знаходиться ікона Пресвятої Богородиці Діви Марії, Знамення у кафедральному соборі Покрови Пресвятої Богородиці. Я вітаю вас, Наталю. Дякую вам за вашу активність, дякую вам за вашу мудрість. Я писала навіть, використовуйте всі можливі шляхи, щоб знати це. Це є, по-перше, це є розвиток. Якщо ви використовуєте комп'ютер, книжку, інший шлях, коли ви шукаєте певну інформацію. Наталію, я вам щиро вдячна. Також я хочу об'явити тих людей, які дали свої відповіді і поділилися своєю інформацією. Саме найперше це зробила Дарка Худак і потім Василина Гринюк. Жінки, ви чарівні, ви виняткові. Я вам дякую, щиро дякую і пишаюся вами, що ви є в моєму молитовному колі і що ви активно берете участь у моїх дев'ятницях. Чуть пізніше ми будемо вирішувати, коли і як ми будемо молитися, бо я обіцяла, що той, хто напише і подасть відомості, де знаходиться ікона Знамення, ми за нього будемо молитися 9 днів за його здоров'я. І, звичайна річ, що ми будемо молитися до Богородиці Діви Марії, тому що йдуть травневі дні ще. І ми будемо молитися, щоб Богородиця Діва і далі вела цих людей і всіх людей в мирі до духовного просвітлення, духовного життя, як вам це бажається. Це вже є ваш вибір. Чому ця ікона у Львові в кафедральному соборі Покрови Пресвятої Богородиці? Я користуюся інформацією цього собору, щоб не було ніяких помилок. Ця ікона Знамення там перебуває. Вона є давня, де певний час, вона довгий час була втрачена та забута. Віднайшов її, цю ікону, і передав до храму Ігор Іванович Грициняк, доктор, академік Національної академії аграрних наук України. Ікону Божої Матері він знайшов на антикварному ринку лівобережжя міста Київ і передав до кафедрального собору Покрови Пресвятої Богородиці у місті Львові. Я пишаюся нашими людьми. Я дякую цим людям. Чи побачуся я з ними в цьому житті, чи не побачуся, але я щиро вдячна, тому що Бог мені дав таку думку, щоб молитися в цей період, травневий час, у час, коли треба просити прощення, щоб Богородиця Діва передала до Бога і свого Сина Ісуса Христа прощення за наші гріхи і за всі людські гріхи, і духовно розвиватися, і йти вперед, тому що 4 лютого 2024 року включається духовний період, включається дев'ятий період в житті нашої планети, нашого життя, людського життя, взагалі інтелекту, розвитку розуму, мудрості, включається дев'ятий період, це є духовність, дев'ятка – це є духовність, і від цього ми нікуди не дінемося.
І я дякую цим обставинам, які складаються у мене в житті і в мене в моєму молитовному колі, і для всіх людей. Отож, переможців моєї думки я вам об'явила. Ще раз щиро дякую, Наталя Іванчук, за вашу сміливість, Дарка Худак і Василина Гринюк за вашу можливість, за ваше старання знайти правильну відповідь, яка була об'явлена. За вас ми теж будемо молитися дев'ятниці, за ваше здоров'я і Божу милість для вас, і милість від Богородиці Діви Марії. Я щиро вдячна всім людям, які молилися разом зі мною. Можливо, я когось пропущу, тому що я роблю швидше відео, ніж закінчується день. Так воно виходить фізично, так воно виходить сьогодні, саме в цей день. Я хотіла зробити сьогодні в цей день, тому що травневі свята, тому що ми святкуємо і молимося до Богородиці Діви Марії. І якщо я когось пропустила, ви напишете в своїх повідомленнях, і я зроблю ще окремо, зроблю якусь об'яву чи зробимо якесь дійство для вас, ми зробимо. Я дякую тим людям, які залишили коментарі в нашій дев'ятниці, які просто зайшли, відмітили, які разом з нами молилися. Я бажаю вам милості від Богородиці Діви Марії, милості, прощення гріхів і миру на українській землі, миру для України, миру між усіма країнами на нашій планеті Земля, тому що до ікони знамення ми можемо просити і таку річ, як зупинення, як припинення, як те, щоб всі країни на нашій планеті Земля жили в мирі. Отож, дякую вам, Сніжана Морська, Василина Гринюк, Христя Ковалюк, Аня Бойчук-Юрчук, Дарка Худак, Марія Лесюк, Ольга Буц, Дар'я Романів, Ганна Марія Фіявчук, Орест Калиняк, Марія Тенкалюк, Григорчук, Валентина Вийчук, Марія Пошиван, Ганна Буц, Ганна Гайсенюк, Наталія Сахро, Ганна Сусак, Анна Юращук, Оксана Рибчук, Ірина Плаксій, Галина Гринюк, Оксана Шкрібляк, Марія Вербіцька, Люба Іванчук, Орися Ковалюк, Марія Синяк, Наталія Ковалюк, Валентина Крицкалюк, Ольга Боєчко, Паша Андрусяк, Марія Якібчук, Наталія Іванчук, Аня Бойчук-Юрчук, Марія Мамчук англійським, Діана Вавриків, Паша Волощук, Марія Гайова, Ганна Гайсанюк, Галина Порчук, Михайло Строїч, Юрій Худак, Анна Юращук, Михайло Бородайлюк, Олександра Богданець, Паша Семегин, Іван Хім'як, Володимир Ткачук, Марія Зузяк, Любов Табахарнюк, Паша Гуралюк-Андрусяк, Ганна Гордій, Даша Сиротюк, Василь Рибчук, Ліда Лаврук, Оля Сорохан, Марія Геник. Це ті люди, які написали «Амінь». Поширили Дар'я Кіщук-Кіщук, сім'я Удудіків, Аня Бойчук-Юрчук. Ще є поширення, але вони закриті сторіночки, і я не можу їх побачити. Мій комп'ютер, ну, воно мені це не потрібно. Людина поширила, і вона собі порахувала, що це так правильно. Це як кому виходить. Всім вам названим, всі ті, які зайшли і просто їм сподобалася ця публікація, я бажаю вам від Богородиці Діви Марії з ікони Знамення вам милості, здоров'я, миру вашим домівкам, миру між сусідами, миру між країнами на нашій планеті Земля. Ви знаєте, у цих публікаціях і до Покрови, де ми молилися 28 днів, я зустрілася з таким, що наші мужчини неповторні. І в цій публікації вони мають свою думку в коментарях, вони мають свої ікони, вони дуже романтичні, не побоюся цього слова сказати, і володіють своїми думками вправно. Наші жінки виняткові. Мій комп'ютер уже ділить ці коментарі найвідповідніші, тому я пройшла урок і зробила ще певну швидкість в комп'ютері, і все ж таки Я розумію, але я хочу бачити усі коментарі, всі повідомлення. Тому я користуюся ще й такою послугою, де є найвідповідніші, але я вибираю усі повідомлення, щоб нікого не пропустити. Можливо, я зараз пропущу когось, але ви розумієте, я просто хотіла вийти з вами на зустріч і помолитися до Богородиці Діви Марії перед її іконою знамення і попросити за всі наші гріхи милості у неї на прощення. І щоб вона донесла наші молитви до Ісуса Христа, свого Сина, якого тримає у пресвятому своєму лоні, і до Бога нашого Отця. Ось така у нас получилася дев'ятниця. Я дуже вражена, я наситилася такими гарними вашими коментарями. Я отримала таку гарну інформацію. І я радію з того, що духовність поширюється по нашій землі. Вітаю наших переможців, наших красунь Наталію Іванчук, Дарку Худак і Василину Гринюк. І я теж подумаю окремо, як ми з вами завтра зможемо вже зустрічатися. Усім людям на землі я бажаю миру між сусідами, між державами на всій нашій планеті Земля. Можливо, у вас буде пропозиції. Будь ласка, пишіть в приватних повідомленнях. Я радію з того, що в нас є нові імена. Я радію з того, що людина підходить до мене і каже: а ви знаєте, я Марія Гайова. І дякую вам за ваші публікації. А я вам хочу сказати, Марія Гайова, що я вам дякую за те, що ви є в моєму молитовному колі. Хай ваша молитва зробить те, чого ви бажаєте в Божому порядку. Дякую всім. Аж не хочеться завершувати відео, але є порядок. Бажаю всім миру, здоров'я, процвітання на довгі-довгі роки. І до нових зустрічей!